Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми поговоримо про народні традиції та обряди нашого краю. Дітки, чим багата наша українська земля? Так, полями, лісами, річками, хлібом та піснею. А ще вона багата народними традиціями. Бажаю, щоб цього року і до віку всі були з хлібом. Дітки, слово «хліб» таке звичайне, просте, повсякденне, як сонце, як земля. А чи завжди був хліб? Здається, що він був вічно, але це не так. Учені вважають, що в найдавніші часи люди споживали зерна дикорослих рослин, коли їм не щастило на полюванні. Згодом зерна почали розмочувати у воді, подрібнювати на каменях. Минуло ще багато-багато років, і люди навчилися випікати на розжареному камінні прісні коржі. Це, власне, і був перший хліб. Від того темного твердого хліба з кам'яною пилюкою до пухкої випеченої паляниці минуло декілька тисяч років. За цей час у різних країнах світу хлібороби навчилися з дикорослих зернових рослин вирощувати високоврожайні сорти пшениці, жита, ячменю, кукурудзи, а пекарі випікають велику кількість хлібобулочних виробів. Важка праця у хліборобів: спочатку землю підготувати, зерно посіяти, доглядати за ним, доки не виросте та не дозріє, попрацювати в жнива, зібрати урожай, відділити зерно від соломи, змолотити це зерно на борошно. Я хочу сьогодні вам розповісти про традиційне свято хліборобів обжинки, свято врожаю. Першим з осінніх народних свят було обжинки, свято збирання жита, пшениці та всякої пашниці. Чоловіки і жінки в перший день жнив одягалися у вишиване вбрання, заквічували косу, пов'язували червоною стрічкою серп і всією сім'єю йшли у поле. Господар скидав капелюх і дякував Богові за врожай хліба. Котися, святий хліб, у наші стодоли, а від стодоли до комори, а від комори до столу. А господиня просила у Бога погоди: дай нам у добрий час почати, а в легкий час завершити. Перший сніп несли додому, його сушили під стіною хати, усі гуртом обмолочували, а зерно мололи на борошно. Господиня пекла хліб з нового врожаю. Богач. Він був пишний, з різноманітними узорами, шишечками, хрестом. Зі святковим столом господар ділив його ножем між усіма членами родини. Після цього починалися жнива. Під час жнив пісень не співали, адже робота була дуже важкою. Послухайте ще про одне українське традиційне осіннє свято Покрову, яке ми нещодавно святкували.
За погодою на Покрова передбачали погоду на зиму і весну. Якщо сніг не покрив землю, не покриє в листопаді й грудні. Якщо на Покрову вітер, буде вітряна весна. На Покрову відлітають журавлі, буде рання зима. Дітки, ще є велика кількість традиційних осінніх свят українського народу, про які я вам розповім пізніше. А які свята знаєте ви? Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!